В Одесі затримали 25-річного домушника. Хлопець вирішив підзаробити легким способом – обікрасти будинок. Та йому завадила міліція.
В доме было проникновение. Во время обследования дома был задержан неизвестный человек, который пытался скрыться с места преступления.
По цій драбині злочинець пробрався у будинок, відчинив вікно і почав хазяйнувати. На щастя, власники будинку перестрахувалися. Була встановлена сигналізація Державної служби охорони. Молодик встиг понишпорити лише в коридорі. Дивно те, що собака, який сидів там, навіть не противився непроханим гостям. Від хлопця й слід не встиг висохнути, як через лічені хвилини до будинку приїхали правоохоронці і затримали крадія на гарячому. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». За бажання легко заробити хлопець може потрапити за ґрати на 6 років. Таке покарання чекає і на столичного домушника. У Києві бійці Державної охоронної служби впіймали на гарячому чоловіка. Той вже з награбованим тікав з квартири через вікно другого поверху. Як виявилося, непроханий гість пробрався до квартири також через вікно, відтиснувши віконні рами.
Квартири, в яких встановлена система охорони сигналізації Державної служби охорони, злочинці в більшості випадків не наважуються зайти. Наразі у Києві понад 43 тисячі квартир знаходяться під охороною Державної служби охорони.
Кожен злочинець думає, що саме йому посміхнеться удача і його не затримають. Кожен власник помешкання думає, що його омине лихо і його оселю ніколи не обкрадуть. Кожен, хто відчув на собі наслідки крадіжки, знає – ані ґрати, ані замки, ані собаки не гарантують 100-відсотковий захист майна.